Дякую за кожен прожитий день.
Дякую воїнам за мирне небо.
Хай Бог вас захищає і охороняє.
Разом ми нездоланна сила.
Міцні і процвітає наша держава. Ми непереможні.
Дякуємо за терпіння і витримку.
Хай ворожі кулі вас обминають.
Разом ми до перемоги.
Уклін тобі за твій подвиг.
Дякую за ніч і за день вдома.
Береже вас Бог.
Вертайтесь живими і з перемогою.
Уклін воїни.
Україні. З нами Бог.
Героям України.
Україна переможе.
Я чую в новинах, як там важко і страшно. Тримайтеся, наші захисники.
Хочу сказати, що ми великі молодці, уся Україна в вас вірить.
Дякую за те, що ти борешся, щоб наша земля не була захоплена окупантами та стала вільною.
Дякую вам за те, що ви захищаєте Україну, за вашу силу, мужність та патріотизм.
Дякую вам за те, що не побоялися встати за Україну. Наше покоління дуже гордиться вами.
Ти мене не знаєш, то я тебе знаю, знаю, що справжній патріот.
І воїни, ви герої у цей непростий час. Бажаю вам швидкої перемоги і повернення до своїх домівок.
Нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертайтесь е, живими з, з перемогою.
Низький поклін вам за мирне небо.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне Що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Знаю, важко зараз і пече, і за побратимом сльоза тече, і руїни смерть перед очима, та з тобою білі крила за плечима. Намалюю квіти і поля, де радієм перемозі ти і я. Буде мирне небо, зацвіте калина, і розквітне наша рідна Україна. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Молимося за вас. Бережіть себе і Україну!